Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. Міллерово сьогодні знову отримало по заслугах, але спочатку про вчорашній день, або потім про залп про помсти Зе Ес У. Росія зранку двадцять четвертого квітня завдала нового масованого удару по території України. Лише о дев'ятій ранку російський агресор випустив по Україні до шістдесяти ракет. Відомо про понад шістдесят ракет, які летіли по території України. Випущені традиційно з літаків Ту дев'яносто п'ять, ракети Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і Х сто один, сказав він. Окрім того, були зафіксовані пуски калібрів з Чорного моря, також запуск ракети С триста. Ігната також повідомив про роботу бомбардувальників Ту двадцять два М три, які пускають ракети Х двадцять два. До того ж у небі було помічено роботу Міг тридцять один К носіїв кинжалів. Після чого всі пілоти та кораблі повернулися в місця дислокації. Ракетний терор і зухвалі спроби противника пробити протиповітряну оборону Києва не змусять нас скласти зброю, відмовитися від своїх червоних ліній. А тепер ответка України про Міллерово. Близько четвертої ранку на аеродромі Міллерово, Оленья, Енгельс та Таганрог знову пролунали вибухи та хлопки. І хоча пропагандисти говорять, що це перехід винищувачів на швидкість звуку, що це зовсім не так. А джерела на місцях зазначають про те, що найбільший удар припав на Міллерово, аеродром буквально прошило наскрізь. Відомо про те, що постраждав як мінімум один із бомбардувальників, а також повністю знищена інфраструктура аеродрому. Це ж стосується аеродромів Оленії та Таганрогу. Інформація наразі перевіряється. Зазначимо, нещодавно удари по російських аеродромах Енгельс і Дягілєво стали не просто знищенням кількох російських бомбардувальників, а сигналом Кремлю, що у Києва тепер є технології для того, щоб завдати удару по Москві. Водночас експерти зазначають, що зараз є вагомі причини, чому Київ поки що утримується від прямої атаки на Р Ф, пише Форбс. Такий удар означатиме набагато потужнішу ескалацію кампанії ударів агресора по об'єктах безпосередньо в Україні. Це зовсім не означає, що Україна збирається атакувати Москву, але ймовірність удару по місту спричинить кілька безсонних ночей у російській столиці, заявив журналістам останній відставний генерал австралійської армії Мік Райан. Водночас військові експерти кажуть, що рейди українських безпілотників на Москву були би чесною грою, оскільки війська росіян бомблять Київ, а також інші українські міста ще з ночі на двадцять четверте лютого, рівно з того моменту, коли Р Ф почала повномасштабну війну проти України, йдеться у повідомленні. У Москві вистає потенційний стратегічний цілей, а в Україні вже є кілька способів завдання ударів, тож найпростішим, але водночас і найризикованішим буде диверсія у середині самої Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.